Полтавець Олексій Михайліченко показує модель наземного дрону, який сконструював самостійно.
Рухаємось вперед-назад, боки на місці. Швидкість можна регулювати, вона може бути менша. Далі перевіряємо працю керованої руки.
Цю модель Олексій створив для захисту своєї магістерської роботи в Полтавському політехнічному університеті. Хлопець навчався на спеціальності комп'ютерна інженерія.
Перед початком створення проектування дипломної роботи нам була основна задача зробити якийсь предмет, який може бути як комплексний, тобто він буде і механічним, тобто його можна буде пощупати, <laughs> потрогати як об'єкт, має бути програмне забезпечення. Вибраною ідеєю нам було створення автоматизованої платформи на віддаленому керуванні. Ми обрали такий варіант, який буде для користувачів недорогий і на даний момент дуже корисний, бо наземні дрони можуть використовуватися як для використання там, де немає місця, місця, де, наприклад, є газ, чи, наприклад, десь біля завалів.
Допомагали у створенні розробки Олексію науковий керівник і консультант дипломної роботи.
Його колеги в дипломній роботі розробляли три де принтер, на якому, скажімо, до речі, багато деталей було друковано. Ми показали, що багато деталей можна не купляти десь там в Китаї, а їх можна надрукувати на три де принтері. Тобто це і дешевше, і більш, скажімо так, універсальна модель може вийти. Олексію все вдалося, захист відбувся на відмінно.
На проєктування та виготовлення Олексій витратив кілька місяців, також створив спеціальну програму, за допомогою якої можна віддалено керувати дроном.
На цю платформу можна встановити різні датчики і перепрограмувати для різних потреб. Важливо також те, де саме може бути застосована. Вона може бути застосована як в мирний час, так і в наш час, коли ми, коли виникають якісь такі важкі ситуації, якісь завали, ще щось, то оскільки ця платформа, вона може, вона і на гусеничному ходу, і може проникати в такі віддалені об'єкти, малодоступні для людей.
Один із елементів дрону, так звана рука, може піднімати та переміщувати предмети.
Самі елементи, які є в відкритому доступі, навіть в воєнний час і люба людина їх може купити і вдома зібрати. Основними модулями було обрано це керовану руку на віддаленому керуванні, сенсор віддаленості до об'єктів, він виконує функцію для перевірки перешкод. Додатковим модулем ще є камера, якщо можна переключати, і можна з телефону дивитися через інтернет. Як модуль зв'язку був використаний Bluetooth-модуль. Так, він дає нам можливість тільки до десяти метрів передавати, але він є в легкому доступі.
Обійшовся дрон приблизно п'ять тисяч гривень. Акумулятора вистачить щонайменше на дві години роботи. За словами розробника, виріб підійде, зокрема, рятувальникам та військовим, адже пристрій можна посилити за допомогою відповідних елементів. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.